Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а, це швидко, надійно та безпечно. А зараз ми запрошуємо вас до три тисячі п'ятсот першого розіграшу державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить один мільйон вісімсот дев'яносто чотири тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер три, і ми переходимо до розіграшу. п'ять, п'ятнадцять, дев'ять, тридцять, вісім. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч чотириста тридцять третій розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер один, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! сорок чотири, тридцять п'ять, шістдесят чотири, двадцять чотири, сорок, тридцять сім, шістдесят шість, сорок три, шістнадцять, сімдесят один, двадцять п'ять, тридцять чотири, п'ятдесят сім, тринадцять, п'ятнадцять, тридцять шість, сімнадцять, сорок шість, тридцять, тридцять дев'ять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч двісті вісімдесят шостий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А комплект кульок номер один, і ми переходимо до розіграшу.
п'ять, два, шість. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. п'ять, два, шість. Бережіть себе. Все буде Україна!